М'який клімат, мальовничі гірські ландшафти, численні мінеральні джерела, історичні пам'ятки та доброзичливі мешканці сприяють розвитку рекреації та туризму на Закарпатті. Особливо за останній рік, так стверджують фахівці. Попереду новорічно-різдвяні свята і вже понад дев'яносто відсотків готельно-туристичних комплексів на Закарпатті заброньовано.
Навіть такі дати, як там з десятого по п'ятнадцяте січня, за рахунок фестивалю «Червоне вино», яке в свій час було розкручено добре на всю Україну, так само більше п'ятдесят відсотків на ці дати заброньовано. Вони шукають в першу чергу це зимової казки, тобто це є сніжні краєвиди, це є термальні води Берегівщини, це є наші замки по області. І дуже популярними зараз є міста Ужгород, Мукачево як оглядові. Тобто своєю архітектурою, своїм видом в всій іншій Україні вони нагадують Європу.
Закарпатці ж для себе раніше обирали переважно європейський відпочинок, оскільки зручно добиратися і для лижників зі стажем там просто рай. У наших гірськолижних курортів є над чим попрацювати.
Насправді в них перелік їхніх бід дуже великий. Це є і недостатність кілометрів трас. Це поганий, поганий сервіс, це нерозвинена інфраструктура, це є нерозчищені добре траси, це відсутність штучного снігу, це є постійні черги і дуже короткий спуск.
Попри це, у дві тисячі п'ятнадцятому році туризм на Закарпатті піднявся з колін. Сюди тягнуться і українці, і європейці, і навіть росіяни.
Цього року неймовірна кількість, я ще раз повторю, російських туристів з російськими паспортами, з російськими номерами, саме чистих росіян. Незрозуміло, поки що ми явище ще не можемо сказати, прокоментувати. Очевидно, їм тут спокійніше.
З його слів, закарпатські гірськолижні курорти готові до зимнього сезону. Українців сюди ж вабить близькість до Європи, Карпати та неймовірна кількість фестивалів.
Специфіка дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого зимового сезону дуже сильно змінилася. Внаслідок об'єктивних і суб'єктивних причин. В першу чергу це погіршення візового обміну між Європейським Союзом і Україною. По-друге, валютні проблеми, пов'язані із девальвацією національної валюти, призвело до того, що українці почали більше цікавитися Україною. Це в першу чергу вони і є основними споживачами туристичних і рекреаційних послуг в Закарпатті.
За опитуваннями, які проводив Федір Шандор разом з колегами, в усіх туристичних районах області майже стовідсоткова бронь.
Ми вже бачимо, що ті, хто працював, ті, хто продажі почав вчасно, а не тепер, вони чекали, що ціни піднімуться, вже продали.
І зараз вже йде вторинний, третинний ринок перепродаж. Більшість, я би сказав, вже не сімдесят відсотків чи шістдесят відсотків, дев'яносто відсотків залишиться святкувати в Україні. Момент для того, щоб ми покращували сервіс. За нами, з нашою спиною сорокамільйонна держава.
Цього року відновили і всі призупинені минулоріч фестивалі, що говорить про реальний попит.